А це Ан каже, що я у нього краду відео. Ось його відео. Навіть мої ідеї слово не є. Ось 13 липня. Оце 13 липня. Це добре. Підписуй на І що я Максима заповняв. Ось і він каже, що я йому тих два відео сплагіатив. Ось моє одне таке відео 12-го. Моє одне таке відео 12-го. Моє одне таке відео 12-го. Моє таке відео 12-го, признаюсь, бо взяв ідею. І тут моє відео 12-го. Він, по суті, в мене скопіював. Но то така нагла людина, яка бреше буквально з воздуху. Та так, як би похайпитись. О, він там щось зробив. Та забери я ту ідею і все. Ось заходимо сюди. Олю. Ну, коротше, він мені каже, захотів контенту украсти, говорить, що я краду, ну і та ти у мене два відоси вкрав на одну пісню стирив. Тепер. Ніфіга подібного, я був листав ленту і повторив тренд. А ти крадеш, він ні хештегу, що він повторює тренд, не каже, ні хуя. Бо у тебе навіть немає хештег тренду, означає, що це повторювання тренда. Да. І ця нагла людина ще каже, що я краду, в неї ще совісті хватає, що я в неї казати, що я в неї краду відео. Оці от наглої сволоти, інакше я її назвати не можу, ще хватає наглості казати мені. Він зараз. Угу. Тобто він тут прикликає через те, що я тупо-напросто поміняв назву і аватарку на ті, які мені підходять, і каже, щоб всі відписувалися від мене.
І він мене задав такими відео, чесно кажучи, тупо мені бреше, а коли я доказую обратне, він такий: "А куль літо все це робиш? До речі, я на це відео колись то зробити кину". Я розстандувала. Ось. Тут ніколи лиця по суті не видно. Ось, гарно видно усе мене, якого хрена він не спитав мій дозвіл і, бляха, таки все, буду викладати це відео. І головне, він мене в це сплагіатив. Ось який тут Юра Стендоф 2. А до речі, а що він це був вкрав пару місяців тому мою аватарку із стендофа. У нього була аватарка з мого стендофу, а він поміняв нік. І головне, я до нього претензій не маю. Хочу міняю хоч 99 рази. Да, але він не починає мене хейтити буквально з того, що мені там, бляха, подобається інакший нік. До речі, в мене такий самий кольор, ось як на аватарці, але трохи світліший. І що цим відео хочу сказати? До речі, ось в мене 196 відео. Тримайте в голові цю цифру. Заходимо в Viber. Шукаємо. Ось. Шукаємо, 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 шукаємо. Один. А ось він аватарки міняє 24 на 7. Ось. Він мені був казав, Ви що? Так він мене перегнав, всяке таке. Буквально за пару секунд я його догнав і перегнав. Щоб ви знали, наскільки це гнила людина. До речі, хочу дещо сказати, що ви зробили так, по секретку. У мене свій ТГ канал. Ні, ну якби, якщо хочете, то можете якби підписатись на цей каналчик. Ой, зараз я напишу тут оце, щоб ви знали, скільки ви пізно зайшли. До речі, у мене єдине одне запитання до нього. Він розвивається, в нього IQ, походу, мінус 2 ляма. 2 мільйони. Скажемо, він застряв в розвитті ютубера наскільки довго, наскільки це ать можливо в житті на такої тупої людини по ютубу, як вона не існує просто. Вона вже давним-давно вимерла. Заходимо. Отак. Так, забуду що зробити. Так. Буде краще. Далі. Як то що я там хотів зробити? Ну, коротше, в мене єдиненьке малісеньке запитання. Якщо ця ач не видали це відео, до того де я ЖБ кину повністю на канал. І того де, якщо буде ЖБ, то все, канал тобі жопа. Тому то більшості всього недовго залишилось. Ось в нього 163. Далі. Опис. Він каже, його звати отак. На самом деле в нього був. Але звати окей. На українці, а як то Юра станув 2. До речі, хто хоче, щоб я розказав свою мотивацію, то я став ютубером. Ось. Багато переглядів, все. Всім па-па.